Останнє слово завжди каже Бог. Багато люди говорити можуть, та з висновків і рішень багатьох збувається єдино вірне Боже. Ми судимо за поглядом очей, за розумом, на жаль, недосконалим. Сьогодні в серці кращий той, ніж цей, а завтра щось не так, то помінялось. Такі ми люди. І тому Господь не нам віддав вирішувати долі. Він каже, хмарці мимо не проходь, і вона наповнить удовиці поле. Він зглянеться на сльози сироти і дасть їй кращу пару, ніж багатих, в яку б з низин не опустився ти, Бог владний звідусіль тебе підняти. Був смертний вирок Йосипу в братів, а Бог сказав, понад усе повищу, і Бог був з ним, коли він все терпів і сил давав, ніхто його не знищив. А день настав, змінилося усе, і за Словом Божим Йосип став до влади, і на спасіння обернулось це тим, хто про нього злу складали раду. Господнім дітям треба на землі в своїм житті терпінням сповнить чашу. Хай люди роблять рішення свої, але від Бога буде доля наша. Лиш серед болю, труднощів, спокус завжди про це нам пам'ятати треба, що це стежина, де пройшов Ісус, це Він з низин виводить нас до неба. Слава Богу!